Так, візуально вони в хорошому стані. Де-не-де є отакі потертості. Навіть не бордюрка, просто потертості на фарбі. Можна пробувати якимось розчинником змивати. От, по типу такого. Тут вже маленькі оскали фарби, але все рівно це не бордюрка, просто оскал фарби. Як таких бордюрок, задирів, глибоких царапин такого немає. Всередині тут теж якась така потертість, невідома, кругла. Тут також кругла от така потертість. На цьому також, от, суто по фарбі. Не знаю, що це було тут таке, тут немає. Так, по цих двох дисках теж бордюрок немає. Це легкі такі царапини на фарбі. Це можна розчинником змити, це навіть не знаю, що от накати ще є від нього. Так, зсередини зварки немає на диску. Тобто диски не варені. Тут також немає. Трохи брудні, але не варені.
Візуального рівня, тобто не квадрат. По маркіровці оригінальні барбети, зроблені в Німеччині. 7G на 15. Виліт 18. Стояли на 46-й. Приїхала 46-та на них була. Так само і цей 7G на 15, Борбет Німеччина. Борбет Німеччина. І тут так само. Зсередини також без зауважень.